Росія готувала терористичні акти проти польських літаків, пасажирських та вантажних. Про таку сенсаційну новину повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на зустрічі із українським президентом Володимиром Зеленським у Варшаві. За його словами, польські спецслужби розкрили підготовку до цих терористичних актів, і е, причому е, мова йшла не лише про е, польські авіалінії, польські літаки, а і про е, авіалінії, літаки інших країн. Тобто це ціла система е, підготовки е, до проведення терористичних актів була задіяна. І, ну, наразі, схоже, на щастя, вдалося е, ці трагедії зупинити. Але у мене відразу питання. Так, дальніше, що чекає і, і польські авіалінії, і весь світ в цьому плані? Якщо вдалося упередити, завадити тим терактам, які готувалися, то це ж не значить, що Росія відмовилася від своїх намірів. Очевидно, що вона <coughs> від своїх намірів не відмовилася. І де гарантія, що завтра, чи післязавтра, чи через тиждень, чи через місяць не взірветься літак, який вилітає е, десь з Варшави чи з інших аеропортів е, країн, які тепер Росія вважає ворожими. Росія планувала повітряний терор і не тільки проти Польщі, але також проти авіаліній у цілому світі, відзначив Туск. Ну, тут варто ще додати, що у поляків особливі відносини з Росією. У цьому плані Росія вже колись підірвала великий пасажирський літак, борт номер один, із президентом Качинським на борту і з усією фактично польською елітою. Скільки це було? Років п'ятнадцять тому, якщо не помиляюсь. Всі загинули. Ну, фактично, слідство доказало, що е, було літак підірвано. Вони там летіли е, в Росію на е, увіковічнення пам'яті розстріляних е, польських військовослужбовців по Катинському е, питанню.
Тоді було фактично замовчено, але зараз вже мовчати поляки не будуть, звичайно, на цьому фоні нашої війни. І Туск про це прямо заговорив. Але питання, що далі, залишається відкрите. Я особисто не радив би співвітчизникам користуватися літаками, які вилітають із Варшави і інших польських міст. Тому що Росія може повторити те, що вона зробила із літаком Качинського.